Пренатхненного, чудового і благословенного дня суботи. Такий файний час, хоча ще, ще не світає, сонечко ще не зійшло, але нічого страшного. Ззаді нас Косівська поляна. Зараз поясню, чому це так важливо. Ми якраз послухали вчора з Женькою одну проповідь, і там проповідник навів такий файний приклад, коли такий поважний дідусь із маленьким хлопчиком зайшли в супермаркет, а хлопчик страшезно почав вередувати і кинувся на землю. А дідусь так спокійно: Василю, спокійно, Василю, тримай себе в руках. А потім малий почав там по полицях щось розкидувати. Він такий: Василю, будь ласка, ще недовго, потерпи трошки. А малий потім там щось у корзинку почав викидувати з корзинки. Він такий: Василю, ми вже йдемо додому, тримайся в руках. І потім підійшли до каси, вже там дідусь це все виймає на касу, малий там з, з каси збиває, щось там у корзину, з корзини. Такий, вже аж касирка напряглася, а, а, а дідо такий: Василю, спокійно, будь ласка. Потім касирка на це все дивиться, така здивована, слухає коментарі того діда. І в кінці кінців він вже упорався, малого якось тримав у руках, вийшов на, на, на двір, а касирка аж за ним вибігла, каже: слухайте, дідусю, я така вам вдячна, це таке класне свідчення того, як ви гарно з малим, як, як ви терпеливо ви, ви виховуєте, як, як ви до нього гарно ставитеся. А потім так присіла і каже: Васильку, в тебе дідусь дуже чемний, люби його, поважай, шануй. Привіт. Люби його, поважай, шануй і терпи, і, бо, бо, бо небагато таких дідусів є. І а дід, а дідо каже: Василько то не хлопчик, Василько то я. Він себе постійно заспокоював. <laughs> До чого я веду? Сьогодні якраз двадцять сьомого січня річниця вже тринадцята, як ми живемо разом з Женькою. Чому так важливо Косівська поляна? І хоч, може, картинка не дуже ідеальна, але тут перед цим знаком е, я стояв тринадцять років тому із рідними, і з дороги приїхали, бо це різниця сто двадцять кілометрів, перевдівався, бо ми йшли на весілля, ми йшли до пані молодої, треба було забирати на вінчання. І скільки разів протягом цих тринадцяти років треба було: Тарасе, спокійно, Тарасе, тримайся, Тарасе, все буде добре, ти виживеш. Там, особливо перші два роки були складними у будуванні стосунків. Ну, як і в кожному подружжі, ні? Немає ідеальних речей. Мушу обережно говорити, бо Женька мене знімає. <clears throat> Але, ну, але загалом я, я в захваті від свого подружжя, тішуся Женькою, дякую їй. Але розумієте, це важливо є собі повторювати, буквально. Назвати себе на ім'я і так: Тарасе, тримайся, Тарасе, ще трошки, ні? Тарасе, ну, все буде добре, ми прорвемося. Так нелегко, а в кого буває легке подружжя. Тобто важливо назвати своє ім'я, себе на ім'я і уявити собі, як це, як це називає, скажімо, Господь, і, і нормально Тримайся, ні? Будь спокійний, не, не виходь із рамок, ще трошки там. І ще трошки, дивіться, вже тринадцять років. Слухайте, ще якщо тринадцять років протягнемо, то це вже буде двадцять шість, вже буде пристойно, вже в нас будуть внуки. І тому оце, оце перезупиняння, і це назвати себе на ім'я, і це призупинитися і підбадьоритися дуже допомагає. Та вже, слухайте, мені допомагає от, от мінімум тринадцять років. Дай Боже ще. Тому будьте благословенні. Дякую і дружині, дякую всім вам за те, що ви є. Дякую за можливість святкувати, за можливість бути разом, один одному допомагати. І так само, як цей дідусь мудрий, він бачив, що проблема наразі він кипить, то, то особливо, коли ми закипаємо, особливо, коли ми зустрічаємося з такими випробуваннями, то знайдімо собі, собі сили тримати себе в руках, ні, і контролювати оцим обуренням, контролювати там такими природніми реакціями, природніми похотями, природніми пристрастями. Тобто тримати, і тоді дасть, дасть Бог точно благословенні часи, а завжди дає благословенні після випробування. То дивишся потім, і тринадцять років ти з тим ходиш малим по, по супермаркетах, і файно. І тринадцять років ти там з дружиною дружиш, і файно, дружба йде далі, і поглиблюється, і любиш ще більше. Бо виявляється, коли ми побралися, ми і не уявляли, як любимо один одного, або як будемо любити, а що буде тоді через наступних років тринадцять. Тому дякую тобі, Женька, за те, що ти є. Дякую вам, що ви є. Будьте благословенні. І нехай, не на, нехай наші всі реакції на будь-які страждання, на будь-яке випробування, на будь-які терпіння будуть під контролем, щоб справді у цьому проявлялася мудрість, у правильних реакціях, у правильних рішеннях. І тоді, здається, витримаємо довго. І витримаємо до більш кращих часів, і витримаємо до хороших плодів, якими будемо тішитися. Угу. Майтеся файно, будьте благословенні, мир вам!